Жодна релігія не може взяти на себе християнський хрест, тому що ніхто ніколи не помер за гріхи людства, окрім Ісуса Христа. Ти можеш розглянути з усіх боків, просто немає іншого Спасителя. У всьому світі Бог не виявив іншого імені, через яке ми можемо врятуватися. Лише ім'я Ісуса спасає. Ісус тут не для того, щоб тобі давати потрібні поради, а щоб звільнити тебе від гріхів і залежності, для того, щоб звільнити тебе, якщо ти Його приймеш. Тоді прийде порятунок для твого дому. Зроби це зараз, у цей момент. Як дерево не може рости без землі, так і християнин не може зростати у вірі без церкви. Тому придбай новий заповіт, почни читати та знайди живу християнську церкву в твоїй місцевості, де мають спілкування з Ісусом і проповідують Біблію, живе Слово Боже. Якщо тобі потрібна інформація, відвідай наш сайт www.wdlm.et або напиши за електронною поштою kontakt@wdlm.et. Будемо раді тобі.